Російський телеведучий пан Кисельов продовжує зомбувати росіян.
На наших глазах идет интенсивная геополитическая игра, смысл которой – оторвать Россию и Украину друг от друга. По сути, один народ с общим корнем, верой и схожим языком.
І за це його в Україні ненавидять. Нас дуже дивує, чому всі сі накинули на пана Кисельова. Він же робить добру справу. Треба перезвонити і подякувати.
В понедельник крупнейший банк Подмосковья Пушкина лишился лицензии. Таково первое громкое решение нового руководителя Центробанка России Эльвиры Набиуллиной. Причина – рискованная кредитная политика, то есть раздача, прошу прощения, то есть раздача сомнительных займов.
Мабуть, працює. Може, ви не в курсі, але Дмитро Кисельов то є наш агент у Москві. Дмитро Кисіль. О, відписав. Не можу говорити, промиваю мізки москалям, поцілюй Орисю, най годує кнура, буду на Великдень. Слава Україні! Такого патріота ще пошукати. Хто ще так згуртує українську націю, як не Дмитро Кисіль?